Я от сиджу і собі думаю, буду я більше працювати, буду менше їсти, менше спати, буду більше економити, і що з цього вийде? Нікому краще від цього не буде, я вам так скажу. Я працював в своєму житті по дванадцять годин на день, я економив, я практично нічого не їв, але краще точно не буде. Ми робимо такі вчинки тільки за того, що ми думаємо, що так ми зможемо щось змінити. Але це не так. Зі свого досвіду я просто кажу, ми просто вб'ємо своє здоров'я, вб'ємо свою мотивацію, ми нічого не захочемо більше робити і так далі. Насамперед потрібно зрозуміти, що не треба економити, не треба більше працювати, менше спати. Потрібно лише більше приділяти увагу, наприклад, тому, чому ми хочемо. Якщо ми кажемо, що економія це дорівнює, що будуть гроші, то це неправильно. Економія це дорівнює плюс-мінус менше витрати. Ось і все. Якщо ми кажемо, що ми хочемо створити капітал, щоб він у нас лежав, купити квартиру, будинок, нам потрібно почати його